Трошки щось інопланетне нагадує ось ця кришечка з таким дизайном дивним. Іначе чарівна лампа Аладдина. Тут має бути, друзі, скляна паличка. Ось у них скляні палички. Ой, наскільки це ніжний мускус. Ніжний, пудровий, злегка солоденький. Так цікаво. Трошки лоскотливий оцей сучасний мускус, який йде у нас як сучасна деревина. У цьому ароматі це звучить доволі приємно, лоскотливо. Ось так лоскоче він ніс, да, своїм цим мускусом. Приємна солодкість, абсолютно неприторна. Сучасний, дорогий, небюджетний, дуже гарний. Отак, як люди його описують, так і є. Ну, ці, звісно, три штучки зверху, вони мені от реально щось інопланетне.